Забезпечення країни рослинницькою та тваринницькою продукцією, поповнення податками бюджетів різних рівнів та підтримка військових – такими були основні пріоритети 2025 року для аграріїв Тернопільщини. Попри виклики війни, галузь продовжує працювати та розвиватись. Підсумки року, що минає, за традицією підбили у одній з аграрних компаній області. На заході зібрались сотні працівників.
Сьогодні ми зібрались тут, перед день Різдва Христового, для того, щоб підвести підсумки року, що минає, для того, щоб висловити слова вдячності кожному з присутніх тут, всім тим, хто сьогодні працює на полях, фермах, переробних підприємствах нашої компанії. Чим 2025 рік був особливим для нас? Я думаю, що висловлю загальну думку. Це четвертий рік жорстокої війни за право жити, працювати, любити, творити на рідній землі, за право називатися українцями.
Цьогоріч показники збору ранніх зернових культур з 1 гектара рекордні для компанії АПС. Показники ж по інших культурах, овочах та фруктах різняться. Погодні умови цього сезону не завжди сприяли хорошому врожаю. Важливий напрямок, який зараз є ключовим для компанії – тваринництво, зокрема молочарство. У 2025 році відкрили нові ферми, збільшили поголів'я тварин. Працюють і над розширенням інших напрямків тваринництва. Загалом 2025 рік був вдалим для аграріїв Тернопільщини. Відтак у бюджети всіх рівнів цьогоріч сплатили удвічі більше податків, ніж, приміром, у 2022 році. І така динаміка щорічно росте.
Ці цифри говорять про те, що наша компанія не тільки працювала в цьому році, але вона і розвивалася, вона тримала темп, вона рухалася вперед. І за кожною тою цифрою сьогодні стоїть праця кожного нашого працівника. Від поля до ферми, від майстерні до складу, від заводу до елеватора, від будівельного майданчику до магазину, від офісу і до кожної ділянки виробничої і переробки. Тому наша найбільша цінність і найбільший скарб компанії – це наші люди, за що їм велика шана і подяка.
Із нагоди завершення року працівників компанії відзначили подяками та грамотами. Варто пам'ятати, що робота на полях та фермах можлива лише завдяки нашим військовим, наголошують аграрії. Тож із 24 лютого 2022 року компанія АПС разом із благодійним фондом «Покрова» різними способами підтримують Сили оборони України.
Більшість тут присутніх також долучається до різних благодійних проєктів. І я вдячний за це Від імені сотень тих, кому ми допомогли. Це ваші руки, коли дають, то наповнюють серце. Це ваші добрі справи, невтомна праця та віра роблять наш тил надійним.
Ми, військові, будемо робити свою справу, ви будете садити, бізнес буде розвиватися, політики будуть працювати на благо країни. Кожен буде займатися своїм. Але єдине, що нас спасе, дуже гарний ваш символ, який показує, що один колосочок нічого, на жаль, не може зробити. І сила ваша, наша сила, це в об'єднанні. Тому хочу вам всім побажати завжди підтримувати один одного, незважаючи, що зараз буде. Чи зупиниться війна, чи буде продовжуватися. Але це найсильніше.
Компанія АПС продовжує розвиватись, будує плани на майбутнє та вітає усіх з різдвяними святами і прийдешнім Новим роком.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.